Наше вітання усім допитливим. В ефірі вражаюча топ-п'ятірка. Бажаєте дізнатись більше? Залишайтесь із нами. Сьогодні ми поговоримо про найменших моделей. Більшість із них ще не ходять до школи, але вже встигли прославитись на цілий світ.
П'ятірку відкриває Маккензі Фой. Маленька американка розпочала свою модельну кар'єру у п'ять років, працюючи з відомими марками Garnet Hill, Polo Ralph Lauren і Guess Kids. Та найбільшу популярність їй принесла роль в кіно. Любителі кіносаги «Сутінки» знають Маккензі у ролі Ренесмі Кален у фільмі «Сутінки. Сага. Світанок». На четвертій сходинці дівча на ім'я Анна Павага із Санкт-Петербургу. Ця маленька дивомодель опинилась на піку популярності у трирічному віці. У фешн-індустрії на вік знижку не робить ніхто. Ще не пішовши до першого класу, Анна вже встигла знятись у кліпах, рекламному ролику компанії «Дісней» та художньому фільмі. Сьогодні Анна Павага входить до десятки найкрасивіших та успішних дітей-моделей. Трійку лідерів відкриває Айра Браун. Ця крихітка стала відомою моделлю у віці всього двох років. За лялькову зовнішність Айру називають маленькою Барбі. Її мама запевняє, дівчинці дуже подобається позувати в макіяжі і красивих вбраннях. Батьки маленької знаменитості вже підписали кілька контрактів з провідними марками дитячого одягу. Тому Айра чи не єдина дівчинка на планеті, яка почала серйозну дорослу роботу, ще не навчившись добре говорити. На другу позицію потрапляє Тілан Блондо, одна з найдорожчих юних моделей світу. Вона заробляє від п'яти тисяч доларів за одну зйомку і вже встигла самотужки заробити кілька сотень тисяч зелених. Кар'єра дівчинки розпочалась, коли їй ледь виповнилось чотири. Маленька француженка знімалась для багатьох брендів і модних журналів. В тому числі з'являлась на обкладинці Vogue. Крім того, дівчинка пише вірші і вже опублікувала дві електронні книги. Зараз Тілан продовжує кар'єру моделі і співпрацює з компанією Lacoste. Лідером нашого рейтингу стає Христина Піменова, найбільш затребувана дівчинка-модель. Їй лише п'ять років, а вона вже брала участь у світових показах одягу, знялась у п'ятнадцяти рекламних роликах, співпрацювала з відомими модними домами, такими як Prada, Burberry, Sylvian Hitch. Маленька росіянка має тисячі шанувальників у всьому світі, багато з яких визнані експерти в індустрії моди. Христині настільки симпатизують, що її визнали найкрасивішою дівчинкою двадцять першого століття.
Сподіваємось, вам сподобалось. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки школи розвитку особистості All Models Ukraine. Тут ваша малеча може розвиватись на повну, а з Evercard можна отримати знижку десять відсотків. Посміхайтесь і знайте в світі, що достатньо фактів, які приголомшать вас.